Зараз ми знаходимося в Карпатах, в мальовничому Верховинському районі. Господарство, яке ми сьогодні оглянемо, знаходиться в селі Хороцеве. Про село і місцевість розкажу вам в кінці відео. А зараз прямуємо до хатини. Тут починається заїзд на ділянку. Подвір'я огороджене дерев'яним парканом. Нижче ми бачимо саму хатину. Навколо видно гори і потужну гірську ріку, яка розділяє собою Івано-Франківську і Чернівецьку області. Її видно з любого куточка цієї ділянки. Почнемо зразу з будинку. Він великий, в доброму стані, має два входи, відкритий ґанок і веранду. Будинок стоїть під горою на вирівняному для нього місці. Це східна сторона будинку. Тут добре видно фундамент, він кам'яний. Зовні будинок обшитий дошкою. Її можна пофарбувати, щоб освіжити зовнішній вигляд. Вікна і двері дерев'яні, вони в гарному стані. З цієї сторони будинок теж добре виглядає. Дерево в доброму стані. Обходимо будинок ззаду. Це західна сторона. Тут є кам'яна підпорна стінка і зроблене поверхневе відведення води від будинку. На даху з цієї сторони є ринви. Як завжди, західна сторона є більш вразлива до підвищеної сирості, і в майбутньому тут потрібно краще продумати водовідведення. Для ландшафтних дизайнерів тут є де розгулятися. Схил по всій ділянці дозволить зробити цікаве терасування. Тут можна фантазувати по-своєму. Покрівля в будинку вальмового типу. Це дах з чотирма схилами. Сам покрівельний матеріал вже не новий і з двох сторін поіржавівший. Але дах не тече, він ще в нормальному стані. Переважно такі дахи покривають фарбою, і вони ще багато років без проблем служать. Бляха товста і якісна, не порівняти з теперішніми матеріалами.
Тепер заходимо в будинок. Перед входом є три великих каменя, по яких піднімаємося всередину. Потрапляємо на веранду. Її площа дванадцять квадратних метрів. Вона в гарному стані. Підлоги тут добрі. Стіни обштукатурені глиною по дранці. Звідси відкривається прекрасний краєвид на село і річку Черемош. Заходимо в коридор площею сімнадцять квадратних метрів. Тут є двері в чотири кімнати. Стіни і стеля мащені глиною. Заходимо в першу кімнату площею вісімнадцять квадратних метрів. Підлоги в гарному стані. Зразу біля входу стоїть старовинна дерев'яна шафа. В кімнаті є два великі вікна. А по лівій стороні від входу стоїть гарна робоча піч, на якій можна приготувати їсти. Виходимо з кімнати в коридор. Перш ніж оглянути наступні кімнати, покажу вам план будинку. Він розміром дванадцять сімдесят на дев'ять сорок. Тут є три окремі кімнати, в яких є печі, є коридор, комора, веранда і ґанок. Продовжуємо огляд. Висота всіх кімнат до стелі більше двох з половиною метрів. Заходимо в другу кімнату, яка має площу одинадцять з половиною квадратних метрів. Всі кімнати в дуже доброму стані. Стіни і стеля гарно обштукатурені глиною. В цій кімнаті є два вікна. Підлога в доброму стані. В кутку стоїть кахельна піч з варильною поверхнею. Заходимо в третю кімнату. В ню можна заходити із коридора, якщо в цьому є необхідність. Кімната площею вісімнадцять з половиною метрів квадратних. Підлога в доброму стані. В цій кімнаті є кахельна піч. Стан будинку дійсно хороший. Всередині ніяких проблем і нюансів немає. Планування теж дуже хороше. Адже тут є можливість зробити три окремі кімнати і санвузол. Зараз оглянемо комору. Вона велика і має площу одинадцять з половиною квадратних метрів. Тут можемо бачити дерево, воно в гарному стані.
Тут є вихід на горище. Все дерево на даху в дуже доброму стані. На жаль, на відео не добре видно, але вживу ми все добре перевірили. Перш ніж продовжити огляд, хочу нагадати тим, кому подобається наш контент. Не забудьте підтримати канал підпискою, вподобайкою і коментарем. Виходимо з хати на ґанок. Він невеликий, але в спекотні літні дні тут можна заховатися від сонця. Також тут видно, що простір під дахом не підшитий. Це потрібно для вентиляції горища. Зараз розповім вам про ділянку. Вона розділена на три частини – двадцять п'ять, п'ятдесят п'ять і сорок соток. Зразу по правій стороні живе один найближчий сусід. Його будинок не попав на відео. На ділянці росте дуже багато різноманітних плодових дерев. Земля чітко розмежована дерев'яними огорожами. По межі ділянки проходить дорога, якою можна заїхати на саме подвір'я. Зразу біля ділянки починаються густі ліси, а недалеко звідси є джерело, з якого можна провести воду до будинку. Вище будинку знаходяться господарські будівлі. На жаль, не від всіх дверей змогли знайти ключі. Всередині немає нічого особливого для таких будівель. Оглянемо їх хоча б ззовні. Це літня кухня. Вона побудована з хорошого дерева, накрита шифером, дерево пофарбоване і в гарному стані. Вище стоїть майстерня. Вона теж з хорошого дерева, накрита шифером. Знизу майстерні є великий бетонний погріб. двадцять метрів звідси можемо бачити коптильню або бужарню, як її тут називають. Вона стоїть на ділянці, яка належить до будинку. Стодола тут зовсім нова, в ній можна зберігати сіно або переробити її в щось інше. Ще вище стоїть вуличний туалет і стайня. Як, можливо, вже хтось зрозумів, ми повернулися до заїзду на земельну ділянку. Про дорогу розповім вам пізніше. А зараз оглянемо ділянку сільськогосподарського призначення, яка йде вище господарських будівель.
Зараз ми знаходимося зверху на ділянці, яка належить до цього будинку. Землі тут є двадцять п'ять соток під будинком, п'ятдесят п'ять соток земля сільськогосподарського призначення і ще додатково є сорок соток землі в користуванні. Це все навколо по найближчі дерева належить до будинку. Дорога є вздовж всієї ділянки. Відповідно, сюди теж є можливість окремо заїхати. Краєвид тут дійсно вражаючий. Зі своєї ділянки можна милуватися аж трьома селами і річкою Черемош. А ще з цікавих фактів, як за словами господарів, на цій ділянці колись знайшли великі поклади нафти, але свердловину закрили, так не почавши видобуток. Землі тут реально багато. На ній є велика кількість плодових дерев і різні господарські споруди. Колись тут жили справжні господарі. Господарство знаходиться в Верховинському районі, всього двадцять п'ять кілометрів від Верховини. Дорога до села Устеріки нова асфальтована. Дальше іде насипна тверда дорога відстанню до п'ять кілометрів аж до центру села Хороцеве. Від центральної дороги до будинку п'ятсот метрів, з яких триста метрів дорога в поганому стані. Але для хорошого позашляховика проблем з заїздом немає. Природа в Верховинському районі красива по-своєму. Ці місця дійсно захоплюють. Неймовірна краса. Серед гір, на висоті і всього п'ятсот метрів до центральної дороги, на якій є продуктовий магазин, і зразу біля дороги протікає річка Черемош. В селі є школа і садочок, а довкола є дуже багато різних природних об'єктів туризму. Ціна цього господарства двадцять сім тисяч доларів. Не забудьте підтримати відео вподобайкою і підписатися на канал. Всім дякую за перегляд!